Доброго дня! Розповім я вам своє бачення про застосування дисків для різки плитки з водяним охолодженням. Ну, це моє бачення, то, що я людям рекомендую, коли даю в прокат, які диски застосовувати. Давайте почнемо з того, що поставляється в комплекті. В комплекті з новими плиткорізами йдуть ось такі диски. Як на мене, вони, скажімо так, ну, застосовувати для якісної різки плитки їх не можна. Тому їх треба відкладати в сторону і або вішати, або робити з них сапки. Дуже зручно, кстати, люди беруть, сапки роблять. Так, поїхали ближче до діла. Для різки кераміки. Якщо у вас кераміка, по моїй практиці, по уявленню, краще дисків, ніж Bosch Ceramic Standard, не існує. Вони дають найменшу кількість сколів, вони дуже якісні, дуже витривалі. Слідуюче питання. Універсальні диски. До універсальних дисків це ті, що можна застосовувати і по кераміці, і по керамограніту. Найкращий, як для мене, це диск 5D Distar. Він дуже добре працює, але треба обов'язково його так називаємо вскривати. Тобто через кожен 10-20 метрів треба насухо різати абразивний круг середньої зернистості, щоб він далі у вас працював і восьмерочки на ньому не були, так називаємо. Ну, це досить дорогий диск. Якщо у вас малий об'єм роботи, можна зекономити і купити Полтавського алмазного заводу диск Baumesser. Він також достойно працює для різки кераміки і керамограніта. Деякий керамограніт ну, не хоче різати 5D, ну просто не хоче. Тому деяким людям подобається ось такий диск Baumesser. Бачите, у них яка вона не сплошна така, а така хвиляста основа. Скажімо так, він дуже швидко різе, в нього дуже швидкий різ. Хоча він дуже швидко стирається. Це його мінус. Якщо у вас керамограніт, тяжкий керамограніт, товстий керамограніт, то варіантів як 7D білий я не бачу. Я взагалі, це дуже зручний диск, що його не треба вскривати. Він не засалюється, тобто він працює довго і восьмерка в нього не з'являється. Звісно, у нього з часом з'являються дефекти, тобто у нього вилітають зуби, у нього багато яких що з'являється, але в принципі, як по мене, це найкращий диск на ринку для різки тяжкого, товстого керамограніта.
Деякі люди, от є диски для різки граніта, ось такими скрипічними ключами. Деякі види керамограніта і граніта люблять тільки його. Скажімо так, він дуже швидко йде, також не засалюється, також дуже якісний диск, мені він подобається. Але все ж таки, беззаперечно, 7D диск кращий. Ось такий він вигляд має. Так, ну і ще. Існують диски не тільки Bosch, не тільки Distar, існують диски інших виробників в Україні, але вони дуже дорогі. Хоча подивитися на них можна. Якщо він коштує більше 2000 гривень, то, звісно, його купляти і пробувати, як він працює, мало хто зможе. Але ці диски, вони ріжуть тяжкий керамограніт і, крім того, дуже гарно працюють під 45 градусів під кутом. А чому? Тому що у них є ось така шайбочка, дивіться. Якщо ви придивитесь, тут таке утолщення є. Тобто він, виходить, не вигинається, коли йде різ під кутом 45 градусів. Це дуже гарні якісні диски, але дуже дорогі. Сподіваюсь, ми будемо жити як в Європі, у нас буде вистачати коштів, щоб купляти європейські диски. А поки що користуємося тим, що маємо. Всього найкращого, звертайтесь до мене, я можу вам і продати плиткоріз, і дати рекомендації по його настройці, по його експлуатації, по його змащуванні. Також в комплекті до нього можу продати різні диски, які я вважаю будуть оптимально для різки плитки. Всього найкращого, звертайтеся, до побачення.